Всім привіт! Гарного чудового дня! Продовжую плести. Так, у мене зараз йде на перший план спідничка, допрацювати її. Так, ось такий шмат уже спіднички виплетений у мене. Так, ось така вона гарненька. Так, тут я розпочала вже по 5. Так. 1, 2, 3, 4, 5. І у цьому рядочку також наступний по 5. У мене вже по 5 стовпчиків з одним накидом йде. Тобто розпочиналося з 3, потім 4, і з 21 рядочку пішло по 5 стовпчиків. Так, ось її загальний вигляд. Так. Довжину, я ще її буду довжину робити. Довжину буду робити спіднички. Ну, мабуть, ще десь отак буду робити. Ще буду робити довжину. Але тепер уже це вже більш у мене в пріоритеті стає допрацювати її. Так що ось так. Ну, якщо отак подивитися, якщо отак розкласти, то бачите, ось така довжина в мене її. Ну, ще я хочу десь так, сантиметрів 7 додати. Так що, бо вона коротенька поки ще. Так що, ось так я. Вчора теж трішечки я плела, я вже так кожний день потрішки буду її плести, доплітати. І скоро вона буде вже гарненька. Вона цікавий дуже узор якраз підходить такий, мені подобається. Так що тут шнурочок буде, як вам казала. І я хотіла по передній частинці, це у мене, зараз вам скажу, пішов уже перед. Так, це в мене ось спинка, так. Ну, мабуть, уже трішки я перейшла наперед, трішечки. То попереду у мене буде йти, я хочу з двох сторін виплести ще такі два метелички і пришити їх. Так що ось така буде гарна спідничка дуже. Так що ось такий красивий узор. Так, далі, що я вам хотіла ще показати. Продовжую плести. Зараз я це трішечки приберу, тому що мені потрібно більше місця.
Так, ось ця схемка. Так, ця схемка, я вирішила трішки, ну, уже переплітати почала. Я плела так, як по схемі, розпочинала з повних клітиночок, але подивилася і вирішила все-таки, я вже частинку переплела, додати пусті клітиночки. Ну, так як я роблю, обгортаю, верніше, обплітаю пустими клітиночками. Ось шматочок, який в мене вже виходить, і мені набагато більше подобається. Ось бачите, тут йдуть клітиночки. Так. Ну, ось такий шматочок у мене є вже. Все те саме, тільки просто ось так кожну клітиночку я її обгортаю, я так кажу, обгортаю, обплітаю пустою клітиночкою. У мене виходить тут, ось бачите, по дві клітиночки, якби пусті дві клітиночки в кожному рядочку. Ну, тому що тут прибавляється ось так, так, і мені так краще подобається. Так, чи буду я оплітати загальний, ну, ще якийсь ланцюжок додати, це буде потім видно, спочатку плету. Ну, набагато мені краще. Якось так подивилася, дивлюся, ну, щось воно не так. А це вже подобається. Так, далі, що я вам хочу показати, я переключусь на схемку. Так, ось, ну тут тільки трішки я розпочала. І ще мені потрібно буде доплітати кінцівочки ці. Так, ну ось розпочала я з цього якби листочка. Так, бачите, тут квіти, тут так воно ще листочки, квіти. Ну, показую, що в мене є. 10-й номер нитки. Мій тоненький гачок. Так. Бачите, ось в мене ще тільки трішечки. Трішки. Думала сьогодні поплести, але зацікавило, ви знаєте, зацікавила одна серветка з спицями плести. Ну, я трішки сьогодні зранку пробувала зробити. Воно поки нічого не виходить там у мене, тому Зі спицями, серветка на спицях. Ну, буду удосконалювати процес, може, щось вийде. Так, ну ось такий шматочок ось цього листочка, так як почала. Але тут, бачите, ще майже нічого не видно. Це вже в наступному відео буде тут більше видно. Я думаю, що якраз оці листочки я тут пройдуся, вже вийду більш на квіточки, квіточки, листочки. Ну, тобто отак піднімуся, що вже буде більше видно, що воно тут виходить. Так що, ну і подоплітаю, буду відразу доплітати ось ці частиночки, які в мене тут не вистачають. Так, щоб вона вже була і йшла, ну, така симпатична буде серветочка. Так, і ще хотіла показати вам. Правда, тут я мало що також робила, але вже ж пора доплітати всі свої такі роботи, да? Так, доріжка, доріжка, я її так склала. Доріжка. Так, доріжка. Ну, ось. Так, зараз я трішки її розрівняю, бо я її склала. Виплела я одною рукою невдобно. Трішки мені. Так, доплела я, бачите, її розрівняти треба. Надо, мабуть, не складувати її. Щоб вона більш рівніша. Ну, воно виправляється, вона розійдеться. Це просто, що лежала вона. Так, виплела я ось ці три квадратики. Ну, цей квадратик навіть ще не до кінця. Ці два до кінця я зробила. Ну, ви знаєте, воно просто ніби по квадратиках, да, але ж я йду рядочок за рядочком йду. Тому виходить, що не так воно швидко. Ну і буду дивитися я вже так на кожний день спідничку, хоч трішечки проходиться. І ось цю доріжечку на кожний день. Тому вже, мабуть, оцього кольору темного я дійду ось сюди, так? Десь гачок дійду ось сюди. І тут уже, можливо, ця вже висота оця буде мені достатня буде, бо ширина. Так як дивишся, то взагалі ось тут іде довжина. Так, ну, довжину я вже визначила цю. Довжину ось цю я вже визначила в мене. Вона визначена. Так що А ось тут ширину ще, ну, там мені небагато. Можливо, я вже ось тут я й закінчу ці хвостики плету, і вже оця ось буде ширина, висота. Так. То буде, ну, як буде лежати на підлозі, то це буде ширина. Зрозуміло. Як так зараз показую, то як у висоту йду, то вже буде, мабуть, достатньо. Так що так, продвигаюсь потрішечки, продвигаюся. Так, продвигаюсь потрішки. Я її, мабуть, вже складувати не буду, а я її розкладу так, щоб вона в мене лежала. Повішу так на стільчик, на спинку стільчика, щоб вона в мене так розправилася. То вона в мене трішечки, я ж кажу, я її так склала вчора ввечері і тут на столику в себе біля комп'ютера положила. А виходить, що вона, треба, щоб трішечки розправилася. Так що, ну, ось така вона, вже я показувала її не раз. Ну, ще вже буду показувати, куди доплітаю, але я вже ці такі дві роботи, які я, ну, на перший план виходять. Ну, спідничка — це головне, а доріжка — це я вже, ну, потрішки хочу доплітати ці всі роботи. Ну і потім там буду, я передивляюся свої відео, які самі перші, і щоб не пропустити те, що я вам показувала, схемки, серветки, які показувала, які не допліталися, все потрішки буду робити. Ну і також зрозуміло, що будуть з'являтися і нові роботи. Так що ось так на сьогодні. Потрішки двигаюсь далі. А я з вами прощаюся до завтра. Завтра буде цікавіше. Дуже хочу спробувати серветку спицями. Ну, пробувала сьогодні, пробувала зранку, я вам кажу, що щось поки не виходить. Якось я не можу отут самий оцей, ну, виберу, знову буду дивитися. Я і по схемі, я і по відео дивилася, і все одно щось трішки не так виходить. Буду ще раз дивлятися, навчатися, як його правильно, красиво зробити. Саме цей початок не виходить поки. Дивилась, дуже цікаво, що деякі майстрині потім переходять, вона плететься ж по кругу, і зі п'яти спиць вони переходять на спиці, на дві спиці переходять.
Так, так що, ну, буду видно, буду пробувати, потім покажу і розкажу, що в мене виходить. Так що ось такі справи, ось така є задумка. Я давно хотіла попробувати, але не хватило тоді в мене, дуже, дуже давно пробувала на спицях серветку. Але не вистачило у мене просто, як правильно зробити її. Вона вже велика ставала, я не могла зрозуміти, як і що до чого. І так. Ну, а тепер трішки розуму додавалося. Хочу знов попробувати, спробувати. Так що задумок багато цікавих є. Ось цю схемку ще покажу вам разочок, а то я так бігом так пробіглася по ній. Може, хто захоче собі ось виплести до Великодня. Великодня. Зараз я також ці роботи, які йдуть до Великодня, буду підтягувати, так? Хоч у мене там однокласниця і знайома, вони сказали, коли виплету, то й виплету. Там ще одну роботу до різдвяних серветку. Ну, та серветка, яка в вигляді ангелочка, там, де Марія Іосиф, також заберуть цю серветочку, так що ці роботи я буду доплітати, ну і поряд будуть інші йти. Так що дивіться далі, далі буде цікавіше. А я вам дякую за ваші добрі слова, дякую в коментарях, дякую, що ви є. Кожному з вас щиро-щиро дякую, що ви зі мною. Гарного вам настрою. Бережіть себе. Любіть Бога і благотворчого суспільства. І зустрічаємося завтра. Пока-пока, мої любі. Люблю вас. До завтра.